Залежав напряму від громадян, які тут живуть, і від бізнесів, які тут процвітають.
А тогда еще один такой вопрос. А ка- а что планирует Леся Оробец в качестве мэра э, с нашим монополистом?
Так, прошу. А, давайте уточнювати. З яким...
Э, Ки- э, Киевэнерго, Киевводоканал.
А, після мого посту Київенерго віддзвонився протягом години. От, я думаю, що ми їх будемо привчати до того, що це хороший сервіс, він має, має надаватися якісно. Якщо ви не здатні його надати, то вибачайте, лізьте з ринку, звільняйте місце комусь іншому. Всі комунальні послуги а, мають, ну, по максимуму а, бути на конкурентних засадах. Те, що стосується монополіста, має бути хоча б прозоро. А, тому нам, нам мають як киянам пояснити, чому цей тариф, а не інший, да? А, кому ви насправді належите, да? А, як управляється ваш менеджмент і чому ми маємо платити вам такі гроші, а не інші. І чому ви, вибачайте, маєте право відключати нам наші, ну, наші, наші квартири тоді, коли вам заманеться.
И меня интересует еще вопрос.
Да.
А, Попытка, ну, грубо говоря, поскольку я сейчас сижу дома, пыталась заработать, про- пройдя договора с нашим монополистом.
Да.
Хочется, честно говоря, матюкаться, потому что, честно говоря, сделано так, что простой пересечный черт ногу сломает.
Чорт ногу зламає, согласна.
Даже я со своим юридическим образованием, у меня возникает просто сплошной мат. Можно ли что, э, возможно ли с ними что-то сделать?
Три дня тому до мене прийшли і мені зробили пред'яву, що мером Києва не може стати чоловік, который, на которого не согласилась Київенерго. А, тому, Оль, ми з вами ділимо дуже спільні почування щодо, щодо них. Ну от. Інна, у вас було питання.
Шановне товариство, я запізнилася. У мене дискусійне питання. Я б хотіла знати, яка тут присутність аудиторії, щоб знати, від кого буду отримувати зараз каміння. Тут, я дивлюсь, переважна більшість Демократичного альянсу, чи ні?
Вообще нет.
Ні?
А, давайте перевіримо.
Все, дуже приємно.
Хто тут, хто тут з Демальянсу? Підніміть руки.
А то ви так сказали, що буде основна частина, вірніше, приймати участь в виборчих дільницях, це члени Демальянсу. Може, я якось не зрозуміла.
Ні, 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 ні. Інна, уточніть.
Там делеговані від.
Сергій мене запитав, від кого ми будемо офіційно реєструвати наших членів дільничних комісій, бо вони мають зареєстровані бути від партії, розумієте?
Ага.
Тому да, в них буде посвідчення, на якому буде написано Демальянс або е, там Леся Оробець як кандидат.
Ага, все. Зрозуміло.
Окей?
Питання у мене наступне.
Бачите, каміння нема.
Уже вивчаючи досвід вашого спілкування в інших районах, я зрозуміла, що у вас одне із основних питань, і це наболіло, це як повітря потрібно киянам, це самоврядування, територіальні громади, які мають формуватись відповідно до адміністративно-територіальних одиниць. Е, значить, і я побачила, що пунктом четвертим є у вас це, це в програмі. На, на мій погляд, ем, Людина, яка займається самоврядуванням, і присвятила себе з дві тисячі четвертого року цьому громадському русі. Я знаю всі ініціативні групи по Дніпровському районі, хто за які питання відповідає. Я так розумію, що я у вас мала бути в тому списку, може, це досить не скромно, але все ж таки той досвід, який я маю, і отримавши від Київради дозвіл на створення органу самоорганізації населення, і при цьому зараз мене, чи мене особисто, як Інну Плотнікову, банять в групі «Громадська варта» в Дніпровському районі, то це про щось говорить. Я хочу до у вас задати ваше, вам таке питання.
Мене Ляшко банить.
Не зрозуміла.
Ляшко бане.
Ну, Ляшко мене банить, я не знаю, я не можу зайти на нього на сторінку, він мене банить.
А, все. Ну, то ми, ми тут уже... Значить, скажіть, будь ласка, територіальні громади, ви бачите як власники? Територіальні громади як власники?
Власники чого?
Власники частки національного багатства, яке знаходиться на цій території. Чи територіальна громада – це як статус мешканці, жителі, мають е, статут і, і все? Чи все ж таки я можу запевнити, що отут була людина з Черкас, то територіальні громади по Україні, по Україні йдуть саме як власники.
Вона досі тут.
сорок п'ять територіальних громад зареєстрували себе як власниками майна. Е, значить, реєстр власності складається перш за все з того, що належить цій громаді, і контролюють. Це не значить, що вони відбирають, але виробництво і торгівля являється екологічною і так далі. Чи є у вас це в програмі саме як власники?
Інно, відповідаю. Е, значить, я не знаю е, правильної відповіді на ваше питання зараз. А що я можу зробити? Я можу розібратися в цьому питанні і через деякий час в ньому розбиратись краще. А до мене підходили е, люди, які реєстрували статути територіальних громад і в Вінниці, і в Черкасах, і в Ужгороді. А, люди, які бралися за це і чогось добивалися. А, із результатів їхньої роботи я не побачила, щоб вони, ну, принаймні з тими, з ким я спілкувалася, я не побачила, щоб вони досягнули чогось, ну, от, справді особливого. Да? Тобто це був статут, це була причетність до територіальної громади, а щоб вони мали можливість ефективно здійснювати свої права власності, тут я кажу як юрист, я такого не бачила. Ось, тому,
Справа в тому, що ми в нашій системі, яка досить серйозний протест висловлює, там, але все ж таки, якщо говорити про, про легітимність, то саме відповідає нормам права п'ята стаття Конституції, механізм розроблений саме через механізм територіальної громади власника.
ну, тобто,
Це перше. А по-друге, все ж таки тут щирість має бути в нас один із, я не знаю...
можна питання одразу перепровіривши. Дивіться, Київ – це місто не лише тих, хто має київську прописку.
Да.
Сюди багато хто приїжджає боротися за краще життя, І ну, всі, хто сьогодні виступав, хтось киянин, а більшість не кияни, приїхали в першому поколінні завойовувати Київ. Скажіть, будь ласка, до територіальної громади будуть належати ті, хто приїхав здобувати Київ там в першому поколінні?
Да, да, там, нет, там жители
Чи це лише ті, хто осідлі кияни?
Юридически нет.
будут, будут.
Обов'язково будуть жителі, і цей механізм не є небезпечним для некиян.
Да.
Скажімо, ми розібралися на своїй громаді від Дарниці до Чернігівської. Є колектив людей, ми знаємо підприємці, які приватизували там майно, е, значить, мало того, являються власниками, але вони вже настільки стомилися від цих хабарів районні, е, вони говорять, давайте скоріше вже створюйте громади, ми будемо за...
Я зрозуміла.
Е, да.
Інно, давайте просто, щоб, щоб залишилось ще час хоча б на ще два запитання, я пропоную зробити наступним чином. Якщо ви переконані...
Я хочу бути в вашому проєкті в, в рахунку територіальної громади, я знаю.
Я почула. Якщо ви переконані, що це...
Якщо наша ініціативна група вас е, проголосує, будь ласка, правда?
Об... Ангеліна, дякую.
<laughs>
Якщо ви переконані, якщо ви переконані на будь ласка, дуже прошу голову.
Я так думаю, що я знайду спільну мову з керівником.
Якщо ви переконані, що це питання має бути обов'язково включене в нашу програму і готові прийти на експертну раду, і зумієте переконати експертів, що це критично важливо і на цьому ми можемо будувати нашу виборчу кампанію і далі втілювати, то, будь ласка, повідомте про це Сергієві а, і відстежуйте, коли ця експертна рада матиме місце, окей? Домовилися. Ще два питання.
Дуже добре.
А...
Що й треба власті.
Ой, матінко.
Меня это ключевой вопрос.
Еники, пеники їли вареники, еники,
Для
Спасибо.
пеники кльоц. Вийшов усатий матрос. Прошу.
А вы это кто?
Світлана, а питання таке: електронне
Кто?
Кто вы?
управління містом. Чи планується, чи буде експертна група, перше, і друге, я просто не
Я житель Киева, коренная киевлянка.
Все.
піарник, хочу бути корисною в цьому
Меня это очень интересует.
Круто.
питанні, чи буде експертна група?
Спасибо.
А, я вам чесно скажу, я мрію про електронне управління. Чому, по-перше, дерев стане більше? Ну, не в нас в Південній Африці, звідки ми насправді веземо папір, але тим не менше. А якщо серйозно, то а, швидкість документообігу, ефективність контролю і можливість відстежити кінці а, для мене, як для управлінця, і для вас, як для споживачів наших послуг, буде в рази ефективніше. Тобто, щонайменше можливість побачити, куди і як витрачається бюджет, які рішення прийняті, тобто, ну, буквально в форматі онлайн засідання всіх експертних комісій і міськради, і всіх громадських слухань, а, рішення їхні, а, аргументація по рішенням, документація по рішенням мають бути доступні в електронній формі. А, дуже важливо мати можливість ці електронні форми а, відстежувати певну тяглість. Умовно кажучи, в п'ятнадцятому році в нас був такий результат, в шістнадцятому такий, в сімнадцятому такий, і відстежувати ефективність е, досягнення наших цілей. Щодо піарщиків, будь ласка, люди добрі, в кого є особливі навики, знання експертні, чи, скажімо, можливість приєднатися до нашої команди у штабі, як айтішники, піарщики, люди, які розбираються в соцмережах, люди, які розбираються в фандрайзингу, люди, що розбираються в агітації, створенні е, зовнішньої реклами, е, в креативі. Будь ласка, скажіть про це, повідомте про ваші особливі таланти і можливості Сергію, а він скомунікує вас з людьми, відповідальними за цей напрямок в штабі. Е, останнє питання, прошу.
Дуже дякую, Оксана. Я працюю у сфері комунікації, так само є піарником, тому в мене, можливо, не зовсім питання, але коментар, на який дуже важливо було почути ваш зворотній зв'язок. У нас вже наростає організаційна структура.
Але у нас потрошку затримується оцей комунікаційний менеджмент. І коли ми переходимо від безпосереднього спілкування з вами, як з носієм, до комунікації з людьми, це вже якби, ну, періодично.
Так.
Нам дуже важливо проносити певні повідомлення правильно, тому що ми всі за все хороше і проти всього поганого. Але якщо ви, наприклад, ми даємо дедлайн до наступної суботи зробити цей підписний лист, якщо ми хочемо, щоб ці підписи були якісними, я дуже пропоную, готова долучитись.
Так.
Нам треба зробити як мінімум якусь шпаргалку для тих людей, основні меседжі кампанії, основні позиції, з якими ми робимо, навіщо нам потрібні ці люди. Якщо я прийду до своїх друзів, скажу, підпишіться, вони мене спитають, що, ну, навіщо, що ми будемо робити? Я маю щось показати, нам потрібна якась коротка біографічна справка про вас, перепрошую. Ну, тобто, просто для того, щоб цей перший контакт мав цінність справді, давайте починати зараз. Ми не можемо починати агітку зовнішню потім.
Чудово. Оксана, відповідаю на ваше питання. Це насправді задачка, в тому числі на, на навчання вас і на перепровірку ваших сил і ваших спроможностей. Я потратила п'ятнадцять хвилин для того, щоб вам розказати цю шпаргалку. Я достатньо детально, якщо пам'ятаєте, розказувала, чому це потрібно, як це потрібно заповнювати, що є нашими базовими принципами а, в кампанії, а мою біографію легко знайти в Вікіпедії і полистати, полиставши мій Фейсбук. А, при цьому а, ми зараз говоримо не про холодні контакти, коли кожна... Ну, наступним задачею буде уже, звичайно, маршрутний лист, конкретно задачі, та людина, яка візьметься за агітацію по дільничній виборчій комісії, з конкретними квартирами, обхід, з правильною інструкцією, спілкуванням, з роздатковими матеріалами і так далі. А ось це перша задача. Це вам випробувати себе, вашу переконаність в тому, що ви робите адекватні речі, і попробувати себе, поспілкувавшись зі своїми друзями, однодумцями. Саме тому я прошу зробити це саме так, як я про це розказувала. Якщо комусь потрібно перепро-, пере, переслухати цю інструкцію, то щонайменше двоє моїх колег ведуть відео, відеозапис, і я думаю, що якщо ви це викладете, маєте можливість просто передивитися слово в слово, про що говорилося, окей?
Ну, я...
Якщо ви вважаєте, що вам при цьому буде дуже складно це зробити вашу задачу, ви можете її зробити, підійшовши до декількох друзів, поговоривши з ними, дізнавшись, що їх цікавить, для того, щоб наступного разу, коли ми будемо робити повномасштабну задачу по всьому Києву, а, і коли ви прийдете на навчання по цій повномасштабній задачі, бути не зеленими, непідготовленими, жодного разу в житті цього не робившими, а вже пристріляними і з певним досвідом, а, з певним досвідом роботи з відмовами і з розумінням, навіщо вам це особисто потрібно. Окей?
Ну, я трошки, ви праві в тому, що справді нам не треба перетворюватись на агентів по продажу біологічних добавок, да, які говорять одне й те саме. Але трошки дозволю собі, ну, якби, зворотний зв'язок дати, що все-таки основні ключові меседжі, як ядро, воно має бути одним для того, щоб не було простору для маніпуляцій.
І якщо кожен знає, він своїми словами розкаже, він донесе і розкаже друзям, але бажано, щоб ми, може, давайте там само, ну, самовпорядкуємось, але це було б варто погодити з вами.
Можна я?
Основні. Мгм.
Десять.
Дивіться, ми коли до цього зустрічались, поки ще Лесі не було, да, ми говорили про те, щоб зробити п'ять меседжів нашого району, з якими йти до наших жильців району.
Угу.
Давайте ми це організуємо самі. Тобто.
А, почуйте, а, дуже важливо розуміння ваше цієї задачі. Ми зараз не йдемо говорити з незнайомими людьми. Ми зараз шукаємо в першу чергу вашу базу підтримки вашого рішення прийти сюди. Я переконана, що ви сюди прийшли не тому, що ви прочитали мою програму, а її немає. Я переконана, що ви прийшли сюди, тому що вам хочеться дещо поміняти і бути долученим до такого, що ніхто раніше не робив, і при цьому бути успішними і переможними. Нам зараз дуже важливо розширити наше коло як мінімум в десять-двадцять разів наших прихильників. І зараз про збір під прихильників і тих, хто нас підтримує, йдеться ця задача. Якщо вам все ще не зрозуміло, я прошу підійти до мене після закінчення зустрічі. Домовилися? Дякую. Марк, тільки тому, що от ви мені допомагали рахувати саме про останнє запитання. Прошу.
А, у меня вопрос такой. А, координация волонтеров и все такое. Facebook — это, конечно, очень хорошо, но все-таки не хватает э, какого-то сайта, на котором будут все архивы всех э, темников, всех листовок.
Доповідаю. Зараз, зараз пишемо, ну, точніше, волонтери, айтішники пишуть сайт, на ньому буде форум і не один, і на ньому будуть вивішені всі документи, всі фотографії, всі інструкції, всі от питання-відповіді, про що говорила Оксана, от все це буде там, всі відеоролики, як робити і як не робити, це все буде на одному сайті зверстано. Просто хтось уже сам створив собі свій форум, як, наприклад, боже, який це район, Дарницький район, да? Вони вже собі придумали закритий форум, хтось далі тусується на фейсбучній сторінці, а хтось от матиме можливість уже комунікувати телефоном. Окей? Я вам дуже дякую. Ви, ви найкращі. А, ще одна